Усім привіт, друзі! Сьогодні ми завітаємо до Аврори, подивимося, що там у нас є по пасхальному декору. Хочу вибачитися за те, що немає відео, буду потрохи повертатися. Починаємо з таких от гарних декоративних яєчок. Отака от пачка йде 44 гривні, більш вони більші, а є трошки менші по розміру, і бачите, всього три кольори різних, вони йдуть 39 гривень. Можна якісь поробки і не тільки. Рядом з ними лежать такі гнізда, також з яєчками. От є вони в трьох різних кольорах: червоний, білий і жовтий. Ціна 39 гривень таких. Вони такі гарнесенькі, десь теж можна на поробочку або десь на декорчик. Також я не знаю, чи це відноситься до пасхального, але покажу. От є ще отакі от зайчики. Тоже брілочки м'якенькі по 49 гривень такі, на рюкзачок десь можна. Тренд, я так розумію, цього року по 249 такі от зайчики. От така от зайчик-дівчинка. Вона йде 179 гривень, бо меншого розміру. І також дивіться, яка є класна, точніше, який класний, це вже він, заєць, з такою от корзинкою ззаді. Так, от такого ціна вже йде 249 гривень. Виглядає дуже прикольно, але бачите, вони такі трошки брудненькі. О, навіть яєчко є в цьому. Їх треба трошки причесати і буде вообще супер. Так, ще отакий зайка є з морквинкою в руках, теж 249 гривень. Отакі от вони гарнюсінькі, але є тільки такого невеличкого розміру. Також є м'якенькі іграшки по 99, по 199 гривень. Отакі зайчики і курочка. От, да, то, що відноситься до пасхального. І також ще знайшов отакий от наборчик. Чи не наборчик, ну таку інтерактивну іграшку, щось там курка несе яйця, 199 гривень. І ще минулий раз на огляді теж показував, отакі ще є качки. Вони по 199 гривень такі, ну вони прям великі. Далі на декор або на поробки, ну це більше, знаєте, вставляти десь в квіти, в розсаду, декорувати отакими от яєчками. Наборчик йде 6 штучок, ціна 88 гривень. Вони йдуть пластмасові на таких шпажках, такий букетик. А є отакі ще зайці, їх йде 5 штук в наборі, отакі вони йдуть в різних кольорах, жовті і блакитні. До речі, патріотичні. І як ви бачите, на сканеру цін ще є й рожеві, тобто ще є третій колір. Отакі 44 гривні 5 штучок. Букетики такі.
Ще одна декорашка десь у квіти або у розсаду можна ставити, є в різних варіаціях, але бачите, тут йде таке вже дерев'яні, і вони йдуть поштучно, не букетиками. І ще йдуть отакі от яєчка, теж з вушками і лапками, але це вже йде не букет, а йде просто як от одна вона. По 24 гривні отакі і по 17 гривень дерев'яні. Виглядає дуже прикольно, десь у вазончик з квітами поставить, буде супер. Далі, отакі декорувати пасхальне дерево мені писали, бо я не знав, що, оказується, є такі пасхальні дерева, я не знав, що люди прикрашають, що взагалі таке існує. Отакі от вішати, бачите, в трендовому леопардовому і з квіточками. По 77 гривень за отаку от пачечку, там де є 8 штук. По 77 гривень у різних варіаціях. Ще знайшов дуже цікаву цікавинку, отаке от відро. Тоже, хто зараз садить розсаду навесні або квіти десь у подвір'ї, можна повісити дуже гарне таке відро під якісь квіти, під розсаду, десь на веранді можна повішати за такий крючочок. 149 гривень ціна, отаке от відро. Воно велике і можна насадити якихось квіточок. Так, поки я зайшов швиденько у відділ посуду, покажу, що є з посуду. З'явилися отакі курочки, 99 гривень, це соль і перець. І посипати. Думаю, зрозуміли? Напишіть в коментарях, як правильно називається. І вже трошки виставили пасхальних форм для пасок самих. От є зовсім маленькі, є більші, є дуже великі. Ціни стартують від 5 гривень. От від 5 гривень саме дешева йде. І тут я перейшов вже в відділ з всякими солодощами та декораціями. Ось такі ось є, по вони 17 гривень йдуть. Отакі от на паску декорацію ставити, бачите, всякі наборчики є по 22 та по 34 гривні і по 29. Отакі от є паски декорувати, отакі от є ще присипочки і отакі, бачите, теж патріотичні зайчики. Це все декорація на паску, зверху на глазур можна ставити і буде дуже гарно. Є маленькі прянички, теж можна десь на подаруночок, на паску декорувати саму, або робити якісь там квести і не тільки. От ще такі набори є, такі по 49 і 55, пряники по 9 гривень всього-навсього. І отакі льодяники. От.
Також в цьому відділі ще трошки стояло різних форм для пасок, але бачите, їх більше тут. І тут от вже є навіть від 4 гривень. Ну, це, напевно, самі маленькі по 4 гривні. Так, друзі, а ще поки я показую, напишіть, чи є у вас вже пасхальний вайб, бо я вже хочу пекти паски. А, і звичайно не можу не показати, що є ще багаторазові силіконові по 55 гривень. Ну, як ви бачите, багато в асортименті є всяких декорацій. От, будь ласка, є вже готовий пасха, готовий панетон. Можна взяти, да, кому немає часу або можливості готувати. От тут одразу поставили ванілін, ванільний цукор по 4 і по 2 гривні. Так розумію, напевно, ванільний цукор 2, ваніль 4. Ось такі, які ще не знаю, як до Великодня відносяться, яким цінам ці цукерочки. Є глазур. Бачите, є така саме по 22 гривні вже з барником, але, бачите, я знайшов в нашій Аврорі тільки синій був. А так вони ще різних кольорах. А є, звичайна біла глазур за 11 гривень. Можна свій барник додати, або можна отак от і покрити. От ще є такі зовсім маленькі прянички по 9, по 12 гривень. Значить, ті не по 9 були, бо ті як по 9 будуть. Так, оті, по-моєму, по 24. Є такі от присипочки в різних варіаціях по 9 гривень. До речі, дуже гарна ціна. Так, що тут у нас є ще? Показую вам крупним планом все, що є. Як ви бачите, до речі, бачите, багаторазові формочки є, звичайні. Ну, від 4 гривень, тобто, бачите, можна взяти глазур за 11 і вже зробити такі бюджетні пасочки. Ось, будь ласка, є віночки, такі 99 гривень. От такий от великодній віночок, десь на двері, напевно, наповнювач для подарунка є, або, можливо, хто якісь там фотозони, композиції робить, є в двох варіаціях, можна зробити гарно. Є отакі от, до речі, морквинки, я навіть собі одну пачечку взяв для проєкту, да, теж якісь поділки, проєкти можна робити і так далі, і так далі, по 39 гривень. Отакий от набірчик, 12 штучок, прикрасити 39. Їх можна на клей пістолет клеїть, бо мені здається, це саме вони йдуть з фоамірану, тобто на клей пістолет воно не піде. Наоборот, на клей пістолет піде, на ПВА не піде. Отакі є ще яєчка. Отакі, бачите, на шпажках є, можна кудись їх поставити. Морквинка є, теж на всякий декорчик. А ці яєчка, мені здається, то взагалі в Пасху вставлять. Пасху. Так, 44 гривні, там є 36 штучок, є всього 4 кольори. От такий ще міні-набірчик, півник яйця, такий зовсім малесенький набірчик є.
Можна задекорувати. Ну, там ще от лежить все, що ми до цього бачили. Я отак дивлюсь, вдруг що пропустив. Ні, нічого не пропустив. Ще дуже гарнесенькі-гарнесенькі фігурочки, подивіться, як вони гарно зроблені. І, до речі, ціна не така й велика, 59 гривень. Бо якщо порівняти ціни з Європою, я вже коли їздив в Польщу 2 місяці тому, там вже стояв пасхальний декор і дуже багато коштують, набагато дорожче коштують різні статуеточки. То тут ще й не так дорого. Ось 60 гривень, 77 і є за 39. Статуеточка за 39, то, напевно, зайчик такий. Так, є, дивіться, курочки такі гарнесенькі. Вони з року в рік продаються, така одразу йде міні-ностальгія. Так, ціна 39 гривень. З кожним роком, от, взагалі вони не міняються, а з кожним роком вони все дорожче, дорожче і дорожче. Ось ще знімаю крупним планом, щоб ви приблизно ще побачили, бо може все ж таки я щось пропустив. Отаке оце гарнюні. Є з чого вибрати, то 100%. Заходьте, 100% щось собі оберете. Рекомендую завітати. Також не можу не зазняти, вже з'явилося всяке для саду та для огороду. Насіння якісь тут всякі-всякі йдуть. Насіння, ґрунт. От є ще чашки в цьому відділі стояли, але ніяк до Великодня не відносяться. А є такі вже, да, більш, бачите, весняні, отакі от гарні чашечки по 49 гривень за штучку. Можна одразу от декілька собі різних взяти і буде щось таке, типу, як сервіс. Сервант, сервіс. Так, дивіться, от є ще отакі гарні для яєчок. Це на святковий стіл можна поставити, да, або як на декор. Таке щось можна придумати. 179 гривень, йдуть керамічні в двох кольорах. Отакі курочки. На 5 яєць. Такі гарнюні. Насправді цікавий такий асортимент. Оце 100% новиночка в минулому році, такого я не бачив. Мені прям сподобалось. А це, бачите, тарілочка йде, теж 179 гривень. Вони теж є в двох кольорах. <laughs> Я навіть не побачив на монтажі, що воно помінялося, що це вже йде не підставка для яєць, а така тарілочка. Отака от краса. Ну да, 179 гривень вона так само коштує. Гарно, можна одразу, я ж кажу, зробити комплект. Ну, це така для цукерок, або може пасху ставити. Ось ще раз знімаю все крупним планом. Всім дякую за перегляд. Не забувайте за лайк та підписку. Всім па.